Друзі, вітаю вас усіх. Знов є благословіння серця, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить кожного з вас, ваші родини, покликання ваше, поблагословить вас фінансово, здоров'ям, і хай буде Божий прояв там, де ви сьогодні цього потребуєте. Сьогодні хочу трошки поміркувати про взаємовідносини, про підтримку один одного. І коли я читав текст там з Філіп'ян, це перший розділ, якісь речі, вони дуже мене зачепили, і я сьогодні хочу їми з вами поділитися. Филип'ян, перший розділ з першого вірша. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, всім святим у Христі Ісусі, що перебувають у Филипах з єпископами й діаконами. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. І ось третій вірш. Дякую Богові моєму при всякій згадці про вас. Я так хотів би, я думаю, що ви теж, я так хотів би, щоб коли люди про мене згадують, вони отак говорили: Господи, я тобі дякую за Андрія. Ось просто хтось згадав про мене, побачив, наприклад, там в Інстаграм, в Фейсбуці, десь по житті, десь на базарі, десь я їхав на машині, хтось мене побачив, і ось так люди сказали: я дякую Богові моєму за цю людину. Він дякує за церкву в Філіпах, за святих. Чому вони святі? Тому що вони святі через Христа, освячені через Христа, через Його кров, тому що діти Божі, тому що Дух Божий в їх житті, Дух Святий. І ось він дякує, дякує за церкву. Мені так хотілося би, щоб коли хтось згадує нашу церкву, вони теж сказали: я дякую Богові за цю церкву. Четвертий вірш. Завжди у кожній молитві моїй про всіх вас, приносячи з радістю молитву мою. А ще одна думка. Він не просто дякує, коли там він згадав, або прийшло йому там на пам'ять, коли якась згадка в нього виникла про якусь людину. Він каже, я стою в молитву, я в молитву починаю молитися, і я говорю в молитві дякую з радістю.
Ось я собі сьогодні задаю питання, а ось зранку я молився за когось, чи було в мене таке, що я з радістю я дякував Богові за якусь людину? Напевно, я можу бути такою людиною. Уявіть, або ти, що хтось молиться, згадує тебе в молитві, і він з радістю, з радістю, не сумнівом, не з ропотом, не ремствуючи, він каже перед Господом, уявіть собі, я дякую. Коли згадує про тебе, або коли молиться, він каже, я молюсь з радістю, я згадую про цю людину. І мені хочеться, щоб я був такою людиною, людиною для когось. І ти можеш бути такою людиною для когось, коли ти сам молишся за когось, або хтось за тебе молиться і приносить свою молитву з радістю. А чому він дякує? А чому він молиться з радістю? А він пояснює, в них були якісь взаємовідносини, щось було в їх житті, щось їх пов'язувало. А що ж їх пов'язувало? Він каже, апостол Павло, я дякую і пам'ятаю, і завжди молюсь за вас з радістю, тому що щось було. Він каже, за вашу участь у служінні, в моїй місії, в благовіствуванні від першого дня аж до нині, будучи впевнений у тому, що той, хто почав у вас добре діло, вершитиме його аж до дня Ісуса Христа. Бог почав добре діло. А яке добре діло? Він поклав церкві турбуватися про апостола Павла, про його місію, про служіння, про його покликання. І Господь, Він вклав, Бог почав це добре, і Він продовжував це робити постійно через цю церкву. Тому Павло постійно згадує про них з радістю і з подякою, що вони послухались Господа. Сьогодні тобі або мені Господь може класти на серце підтримувати якогось служителя, або підтримувати якийсь проєкт, або церкву підтримувати, або місію підтримувати. Це Бог робить добре. Він хоче звершувати добре. І я вірю, що коли ми це робимо разом, ми стаємо як співпрацівниками, ми стаємо як співслужителями, ми стаємо як співучасниками. Тому апостол Павло, він мав таку особливу подяку до цієї церкви. І коли ми прочитуємо від початку до кінця послання до Филип'ян, вже в останньому розділі, це четвертий розділ, І буде дев'ятнадцятий, напевно, вірш, зараз ми глянемо. Він говорить для цієї церкви. Чому? Тому що він каже, що ви підтримували, я цього не шукав. Но це було на вам на користь, вам на благословіння. Коли ви віддавали, коли, коли ви сіяли, то сьогодні я можу вашу, ваше життя сказати одну річ, він каже. Бог мій да сповнить усяку потребу вашу за багатством своїм у славі Христом Ісусом. Іншими словами, апостол Павло каже в їх долю, в їх життя: Бог мій задовольнить усі ваші потреби. Бог мій сповнить, сповнить усі ваші потреби. Згідно чого? Згідно з Його багатством у славі через Ісуса Христа або у Христі Ісусі. Тому нам треба сьогодні усвідомити одну річ. Ми повинні бути благословінням та підтримкою один для одного. Люблю вас, друзі, і благословляю.